Доброго дня! Я, Пурій Марія Іванівна, викладачка української мови і літератури Стебницького професійного ліцею. Сьогодні поговоримо про STEM-освіту, яка зараз у більшості педагогів є на вустах. Це тренд, який останнім часом набирає швидких обертів в освітньому просторі України. Що означає цей акронім і чому така популярна STEM-освіта? Як застосовувати елементи STEM-освіти на уроках української мови? Сьогодні я дам відповідь на ці запитання в своїй доповіді на тему «Аспекти інноваційної моделі STEM-освіти на уроках української мови». Відома австрійська письменниця Марія Ебнер Ешенбах влучно написала: «Сучасний урок – це твір мистецтва, де педагог уміло використовує всі можливості для розвитку особистості учня». І справді, ми, освітяни, щоразу застосовуємо різноманітні інноваційні технології, щоб урок наш був ефективним. Для досягнення цієї мети ми можемо спробувати впроваджувати на своїх уроках елементи STEM-освіти, адже ця методика акцентує увагу на практичних завданнях, створює творчий простір світогляду учнів. Також учні отримують певну автономність, коли вчаться бути більш самостійними, відповідальними за свої вчинки. А найголовніше, що на таких STEM-уроках здобувачі освіти не лише вивчають теоретичний матеріал, а й вчаться застосовувати свої знання на практиці. Акронім STEM означає природничі науки, технології, технічну творчість, мистецтво, а також математику. Чому STEM-освіта така популярна? Тому що вона охоплює дуже багато методів, програм, які допомагають учням стати креативними, конкурентоспроможними особистостями. Залучення до STEM-освіти учнів розвиває такі навички: співробітництво, комунікативність, творчість.
Спочатку STEM-освітою зацікавилися викладачі природничо-математичного профілю, бо ці два предмети легко можна поєднати. Проте STEM також стає близькою і нам, філологам. За цією методикою викладач виконує роль менеджера, консультанта, а учень є дослідником. Використання STEM-технологій та дидактичних STEM завдань на уроках української мови може відбуватися різними способами. Це залежить від низки факторів, найважливіших з яких вважаємо такі: це потреби конкретного уроку і рівня володіння різними програмами. Найголовніші елементи STEM-освіти – це інтегровані уроки, перевернуте навчання, проєктна діяльність, інформаційно-комп'ютерні технології, парні групові форми роботи. Але найголовніше, що на STEM-уроках освітяни мають створити умови для всебічного розвитку, а здобувачі освіти мають бути активними, комунікабельними, а також креативними. І найголовніше завдання STEM-уроку – це розвиток навичок критичного мислення, а також забезпечення активної взаємодії здобувачів освіти та викладача. Найбільш дієвим елементом із STEM-освіти, який я найчастіше використовую у своїй педагогічній роботі, є проєктна діяльність. Ну, це перш за все є ефективні засоби формування компетентностей, розвиток умінь учнів працювати в колективі, розподіляти відповідальність, аналізувати результати діяльності, почуватися членом команди. Під час проєктів викладач лише організовує цю інтегровану дослідницьку творчу діяльність учнів, спрямовує на їх самостійну роботу і очікує певних результатів. А учні самостійно шукають інформацію, спілкуються з іншими людьми, роблять аудіо чи відеозаписи і виконують дослідницьку роботу з теми. І створюють тоді власний проєкт. Наприклад, учням можна такі запропонувати теми проєктів із української мови, тіні забутих слів, або другу використання діалектів у творчості українських письменників другої половини дев'ятнадцятого століття, іншомовні слова у діловому мовленні кухарів або інших спеціальностей, роль реклами в сучасному молодіжному соціумі.
Звичайно, якщо ми візьмемо, наприклад, створити тіні забутих слів, такий проєкт, то під час ознайомлення учнів з архаїзмами і історизмами в українській мові можуть учні, наприклад, створити чи то якийсь довідник забутих слів, чи словничок, якийсь власний відеоблог або відеоролик. Я навела приклад проєкту на, на таку тему, як використання діалектів у творчості українських письменників у другій половині дев'ятнадцятого століття. Випереджувальним завданням буде поділити учнів на такі групи. Перша група – це мовознавці, які виписують із творів діалекти і шукають літературні відповідники. Друга група – літератори, які співпрацюють з мовознавцями, мають відшукати твори, у яких вживаються діалекти, проводять паралелі між твором та його автором. Третя група можуть бути етнографи, які досліджують етнічні території, де відбуваються події у творах, де народився письменник, в яких умовах ріс. І четверта група – це математики, які підраховують кількість фразеологізмів. І ось, попрацювавши у групах, зібравши достатню кількість матеріалу, учні можуть створити словники діалектизму, виготовлення лепбуків, буклетів, створення презентацій, кросенсів, пластерів, кліпів, створення лінгвістичних вправ, вірю, не вірю, так, ні, коректно. Це вже залежить від фантазії учнів, що вони можуть створити. І це будуть такі певні результати цього STEM-проєкту. Тож, філологи, користуйтеся методом проєктів, давайте учням найрізноманітніші завдання, і вони самостійно будуть ці завдання виконувати і досліджувати певні теми. Найбільш привабливими ще у STEM-освіті є інтегровані уроки, тобто це від теорії до практики. Звичайно, на уроках української мови ми застосовуємо дуже багато міжпредметних зв'язків. Інтегровані уроки можна проводити двома шляхами. Коли на уроці працюють два викладачі двох предметів і теми переплітаються, доповнюють одна одну, такий урок виходить цікавим, креативним, багатим.
Але не завжди ми можемо собі дозволити запрошувати інших викладачів до себе на урок. Тож на уроках української мови ми, звичайно, застосовуємо дуже багато знань з інших предметів і застосовуємо інші технології, які допомагають нам під час вивчення теми. Ну, наприклад, ми застосовуємо інформатику, тобто це використання цифрових технологій, гаджетів, презентацій, відеофільмів, веб-ресурсів. Звертаємося й до мистецтва, коли створюємо малюнки, використовуємо візуалізацію, різні наочності. Так? Журналістика. Коли ми проводимо уроки у формі телепередачі, телешоу, наприклад, лайфхаки від Олександра Авраменка, лінгвістичні вправи виконуємо на платформах Learning та Урок, Всеосвіта, створюємо самі презентації у програмах PowerPoint, Canva тощо. Ваша інформаційна обізнаність – це вам на користь для впровадження елементів STEM-освіти на уроках української мови. А коли проводимо журналістику, коли застосовуємо журналістику, то можна проводити такі телепередачі, як «Я так думаю», «Точка зору», «Свобода слова». Можна проводити такі уроки під час вивчення розділу лексикологія, наприклад, дискусії щодо вживання суржику, сленгу, іншомовних. На уроках української мови ми також використовуємо знання з математики, адже використовуємо числа під час вивчення розрядів числівника, їх наголошування. Також ми використовуємо модельні тести у вигляді геометричних фігур, складаємо асоціативні кущі, кола Вена, проводимо кодові диктанти, вправу на кшталт треті зайве. Музику активно використовуємо на уроках української мови. Це застосування пісень, музичних замальовок. Наприклад, учням набагато легше запам'ятовується тема наголошування, якщо їм ми вімкнемо запис пісні «Реп про наголоси». Або, наприклад, даємо вправу виправити лексичні помилки із пісень групи Тік, пісень Скрябіна та інших наших сучасних виконавців, які у своїх музичних творах вживають суржик.
Як же українська мова та й може бути без кулінарії? Звичайно, ми використовуємо тексти кулінарного напрямку, пояснення іншомовних термінів, такі, як, наприклад, можна використати, пояснити е, учням слова терміни чизкейк, панкейк, панакота, тирамісу. Можна провести інтегрований захід на, на кшталт майстер-шеф і робити такі між конкурсами кулінарними літературні замальовки. Ну, це наскільки творчий підхід викладача буде, наскільки його відіграє творча фантазія. Наприклад, застосувати інформатику ми можемо під час такої вправи, як літератур, мовний дешифратор або кросинг створивши, і, наприклад, відгадати частину мови. Ось тут, бачите, на слайді є дія, і, звичайно, учні дивляться на картинки і, і за допомогою цих картинок відгадують, що це є дієслово. Також легко ці учням запам'ятовуються фонетичні шпаргалки. Ці вирази допомагають швидше пригадувати правила української мови. Ну, наприклад, якщо ми хочемо запам'ятати, хочемо, щоб учні запам'ятали сонорні приголосні, то ми кажемо, ми винили рій. Таким учням легше запам'ятати. Або коли пишемо літеру С у префікс, у префіксах перед К П Т Х Ф. Наприклад, кіт по хаті танцював фокстрота, або кафе птах, нам відома така фонетична шпаргалка. Тут, власне, учням легко це запам'ятовувати, вони краще засвоюють ці теми з фонетики, а також з орфографії. Наприклад, цап хоче фісташки, учням легше запам'ятати глухі приголосні. Тут ми використовуємо такі елемент міжпредметні зв'язки, як літературу. І це учням дуже подобається. Також от можна також використовувати інформатику і мистецтво, малюнки. Відгадайте фразеологізми за картинками. Це також цікаве завдання, яке розвиває учнів творчу уяву, а також знання фразеологізмів. Учень за допомогою десь такої підказки має назвати фразеологізм. Правда, деяким здобувачам освіти це важко робити, оскільки якщо у них є малий запас слів, або вони мало читають і мало знають фразеологізм.
Але таке завдання цікаве і має поєднання із інформаційними технологіями і з образотворчим мистецтвом. Ось так ми зараз використовуємо геометричні тести з української мови. Звичайно, такі завдання на е, З Д П А, на, у формі З Н О. Тобто, якщо нам треба відокремлену обставину вжити в реченні, і повторюємо відразу і обставини, і геометричні фігурки. Учні мають собі з геометрії пригадати, що таке коло, що таке трикутник, ромб і інші фігури, щоб правильно виконати цей геометричний тест із української мови. Кола Вена нам відомі, дуже цікаве завдання. Це спільне відмінне. Наприклад, якщо ми беремо три частини мови, наприклад, дієслово, дієприкметник і прикметник, і усередині кіл ми визначаємо, що є спільне між цими частинами мови і що відмінне. Але, звичайно, учні мають це намалювати, це десь геометрична фігура, це також зв'язок із математикою і українською мовою. Що дуже цікаво при наголошуванні, коли використовуємо математичні вирази, особливо ми наголошуємо одинадцять, чотирнадцять, то це кажемо учням, що вони не забували про правильні наголоси. І можна десь так використати таку невеличку смішну історію, коли кажемо п'ять додати сім буде одинадцять чи одинадцять. Учні відразу, не подумавши, кажуть одинадцять, а ми кажемо з математики неправильно, це дванадцять, правильна відповідь дванадцять. Так десь також повторюємо математику. Ще таке цікавий вид роботи – кодовий диктант. Наприклад, якщо ми хочемо е, дати учням завдання на е, тему рід незмінюваних іменників і десь урізноманітнити цей, е, це завдання, додаємо такий кодовий диктант. Звичайно, його інакшими словами можна назвати розподільний диктант, коли в першу колонку ми запишемо іменники, незмінювані іменники чоловічого роду, жіночий, середній, і але розшифрувати абревіатури. Ну, наприклад, податок на додану вартість – це у нас іменник чоловічого роду, ми запишемо першу колонку.
І так далі. Учні абревіатури розподіляють по колонках і мають записати просто код. сто три правильна відповідь сто тридцять один, два два один. Це вчителеві тоді не треба буде перевіряти повністю завдання, а хіба подивитися на відповідь. Якщо цифри збігаються, все добре, значить завдання виконано правильно. Учень добре справився із завданням. Які ж труднощі можуть спричиняти інтегровані уроки? Це, звичайно, має бути розумна інтеграція. Всі елементи уроку мають бути поєднані один з одним. Також для викладачів це створює певні незручності із часом, тому що на підготовку такого уроку, звичайно, потрібен час і на реалізацію елементів STEM-освіти, і чи то на створення проєктів, чи проведення, як я вже сказала, інтеграції. А також має бути, е, вчитель має бути творчим, має знати багато інноваційних методів навчання, щоб вміло їх застосовувати на таких STEM уроках. І сам творчий підхід викладача, і заохо-, вміти заохотити здобувачів освіти брати участь у таких уроках. І, звичайно, на таких уроках виробляється учнівська креативність. Учні стають творчими, вони формуються як певні особистості із великим багажем знань. Тобто навчання виховання учнів за напрямками STEM освіти дає викладачам можливість розвивати в учнів вміння бачити проблему, формулювати дослідницьке питання і шукати шляхи його розв'язання, виховувати стійкість у відстоюванні своєї позиції та оригінальності ідей, здатність до абстрагування чи аналізу, конкретизації або синтезу, що цілком відповідає тенденціям розвитку суспільства майбутнього. І, звичайно, розробляти такі ось STEM уроки для викладачів – це справа не з легких, адже освітяни мають мислити комплексно і самим бути готовим підвищувати свій рівень знань деяких галузей, не боятися експериментувати та бути терплячими, очікуючи на бажаний результат. І, звичайно, філологи запам'ятають, що застосування елементів STEM освіти – це перш за все освітній процес, а не шоу.
Надіюся, доповідь була цікава. Дякую за увагу. До нових зустрічей!